Всім привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде гальмівна камера з поршневим енергоакумулятором типом 24/24 від виробника RIDER, каталожний номер RD 97 76 930 837. Так, оглядаємо таке пакування. RIDER. Відкриваємо. Так. Дістаємо. Так, бачимо перед собою енергоакумулятор з довгим штоком. Довжина штока 250 мм. Зусилля, які витримує, 8700 Н. Так, монтажні шпильки М16, діаметр пальця скоби М14. Так. Всі характеристики даної позиції будуть вказані в описі карточки товару. Бачимо по підключеннях М16 крок 1,5. Доволі якісна запчастина. RIDER, каталожний номер. Да, цей артикул має велику кількість аналогів, ну, точніше, оригінальних позицій. Застосовується до таких автомобілів, як DAF. Виробник Wabco замінює. Якщо ви шукаєте надійну гальмівну камеру, рекомендую вам розглянути RIDER. Гарно себе зарекомендували і не така колюча ціна. Ми являємося платниками ПДВ, якщо треба, зробимо рахунок з ПДВ, скидайте установчі документи, все оформимо. Всім дякую за перегляд, гарного дня, до побачення.